Черкаська автомобільна школа Товариства сприяння обороні України відзначила своє п'ятдесятиріччя. восьмого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року було створено автомотоклуб другого розряду, який у січні сімдесят п'ятого був перейменований в автомобільну школу. За роки діяльності школа підготувала понад п'ятдесят тисяч водіїв для Збройних сил та галузей народного господарства. Урочистості з нагоди ювілею відбулися у Черкасах.
За роки свого існування Черкаська автомобільна школа пройшла довгий шлях, маючи вагомі здобутки. Заслуга в цьому насамперед її працівників. Найкращих із них було відзначено грамотами та іншими почесними нагородами. Один із головних напрямків діяльності автошколи – підготовка висококваліфікованих водіїв різних категорій.
За роки свого існування наша автомобільна школа підготувала близько шістнадцяти тисяч чотирьохсот водіїв для Збройних сил, близько тридцяти п'яти тисяч водіїв для народного господарства. І більшість мешканців Черкаси кажуть, це моя, це наша Черкаська автомобільна школа.
Крім того, школа проводить патріотичне виховання членів Товариства сприяння обороні України.
Популяризація технічних та прикладних видів спорту
Вона також сприяє розвитку та популяризації технічних та прикладних видів спорту, організовує та бере участь у різноманітних змаганнях.
навчальних закладів районів, районів області.
Цього року Черкаська автошкола пройшла атестаційну експертизу і отримала право продовжувати підготовку водіїв.
Депутата України Дончака Володимира Андрійовича.
Її керівники сподіваються, що школа виховає ще багато висококласних спеціалістів. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.